Друзі, з вами я, Каркар, і сьогодні ми граємо в що? Сьогодні ми граємо в Fortnite і ми продовжуємо подію зимнього новорічного фестивалю, друзі. Сьогодні ми заберемо подарки, які якби нам так лишилося забрати. І, ну, не то, що лишилося, якби, бо зимній фестиваль продовжується, але сьогодні ми заберемо подарочки, які треба забрати, якби. Це перше, що ми почнемо сьогодні. І також ми, знаєте що, добавили безплатний подарочок, перший безплатний скін. В цьому, якби, зимньому фестивалі нам дадуть два безплатні скіна, але нам дали перший безплатний скін, і зараз ми його заберемо, друзі. Дивіться, давайте візьмемо так, квести. Open. У мене є два подарочка, я не заходив трошки в Fortnite, і у мене є два подарочка. У мене є два... Пацани, let's go, let's go! Два подарочки, які ми получаємо. Все, ми забрали їх. Це я забрав таку штуку Snowfailer. Ну, вона якби просто таке сіяння. Зараз подивимося, що це. Якби Lego скін, це та сама версія цього скіна. Ну і це скінчик, боже, для Battle Royale. Ну, для всіх режимів, крім режиму Lego Fortnite. Але let's go, пацани, дивіться. Ну, я би зразу поміняв свій скінчик на цей скінчик, боже, ні, ну серйозно, таке враження, він таких кругов, вона типа, ну, тьолка така, блін, ну як тьолка, ну, коротше, вона в таких кросах, це во все, ну, блін, класно, у мене тепер уже на аккаунті 7 безплатних скінів, бро. А говорили, що у Fortnite треба постійно донатити. Дивіться, ну і ця нова штука падіння, яку дали, ні, це не то, оця нова штучечка, яку дали в Інтерфесті, друзі. Дивіться, друзі, ось так цю штуку дали. Ось дивіться, я би все-таки лишив цю штучку з ялинками, з цим всім, це все по фестивальському, так скажемо. Дивіться, тут у нас квести зимнього фестивалю, друзі. Тому ми би, в принципі, могли їх якби виповнити. Ну, понятно, ми будемо вже по ходу гри виповняти самої квести. А давайте тоді let's go залетимо в ранкінговий Battle Royale. Також хочу вам, якраз за цього нового скіна, і також хочу вам показати ще штучечку яку, що додали на островах Щелкунчика. Там додали діда такого сніжного. Зараз ми це все подивимося. Це, звичайно, я тільки що читав з інсайдерів, бо я це не видів. Звичайно, все перше, що вижу, я вам показую зразу. Це не так, що я зайшов, поіграв, там поняв, все, смисл, режим, все, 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 то, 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 то. А потім аж давайте записувати відос. <laughs> Ні, я роблю спеціально це так для вас, би ви могли побачити, бо я знаю, що багато хто не грає в Fortnite, але багато хто хоче подивитися Fortnite. Тому відоси роблю ці для вас. Ну і для тих, хто грає в Fortnite, то взагалі для всієї аудиторії ці відоси роблю, хто ви, неважливо, з якої ви країни, звідки ви, ну, чи з США, чи з України, чи з Німеччини, чи з Франції, чи з Франції, чи з якої там би ви країни не були, чи навіть з якоїсь там Афганістану. Дивіться мої відоси де хочете, де можете, але, звичайно, ви можете дивитися їх тільки, ну, якби там в мене є субтитри на всі мови, ні, ну, не на всі мови, але автоматичні субтитри є, якби вони, але вони, незвичайно, не дуже добрі, а такі нормальні субтитри я викладаю тільки в українській мові. От дивіться, цього діда, що в мене є на заставці, який тримається за цю машину, за цей, коротше, грузовик, от якраз цей дід, якраз цей дідок, він от якраз, по-моєму, там би й мав появитися. Тому я зразу що роблю перше? Мені треба покласти меточку на ці острова Щелкунчика, тільки я не можу поняти. Чекайте, давайте стоп, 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 zoom out. Я не можу поняти, де ці острова Щелкунчика. Давайте, не знаю, може тут вони є. Точно не там. Значить тут, значить тут, значить тут. Давайте включимо новорічну емоційку. На новорічному скіні. Це теж, до речі, безплатна емоція, яка давали рік тому на зимньому фестивалі. Дивіться, пацани, let's go. Тут ще, до речі, казали, що на спавні мають додати дім Щелкунчика, але щось ніфіга не додали. Жаль, жаль, жаль. Так, ну ми, виходить, зразу летимо в ту сторону карти цим зимнім новорічним бойовим автобусом. Зразу летимо на острова Щелкунчика. І зараз якраз там я хочу подивитися, чи буде той дід. Ну, це якби він на такого, знаєте, якогось діда новорічного похожий. Ну, просто діду, який прям шалений, який любить дуже сильно зимній фестиваль, який любить кидати подарунки. Прикол в тому, що цей острів у мене тут тупо не відображається. Це таке враження, що він якийсь реально, типа, тупо секретний острів, пацани, що він мені навіть не відображається. От подивіться. Я мітку позначив, але це мітка такого маленького острова, а іменно цей острів, ну то я його знайти не можу. А подивіться, як ця анімація падіння гарно відображається на цьому скіні. Кажіть, бляха, я от тепер думаю, бо там ще дадуть скін лешого, це типу така, ну, подивіться вже, потім я, напевно, знімлю відео для вас по цьому скіну, але коли його, звичайно, дадуть, там і це во, це ні, що обзор, що я буду вам показувати скінчики та-та-та-та-та і так далі. Level up? За що, бро? За що, бро? От тепер аж мені цей островок показується, пацани. В чому прикол? Поясніть мені, в чому прикол того, що спочатку мені не показується цей островок, а потім він мені показується. What the fuck просто, друзі.
Так, дивіться, ой-ой-ой! Я впав у воду, я впав у воду. Я надіюсь, зона, вон, я буду в зоні, бо я хоча б тут трошки полутатися. Постаратися знайти цього діда, якщо мені. О! Подивіться! Оце цей дідо, це цей дідо. Привіт! Просто дивіться, це цей дідо, якого 2 роки тому ще були добавили. Ти мені подарки кинув! Thank you! Діду, та він мені якісь пістики кидає. О, пацани, боже, цей дідо це вообще топчик. Дякую, діду Ганчику. Ну, блін, нас так не сильно я в зоні, чекайте, а з ним можна поговорити чи ні? Ну ні, я по-любому у нього стріляти не буду. Дідо, він мій друг, ну, звичайно, це не якийсь там Санта-Клаус чи що ж це, але це тупо морозний дідо. Я, блін, навіть на нього прицілився. А представте, зараз би він взяв і тупо мене розстріляв. Що би тоді було? Все би було дуже фігово, друзі. Я серйозно навіть забув, як цього діда називали, бо цей дід останній раз в Fortnite 2 роки назад появлявся. Так що, пацани, я не вдупляю. Grind, боже, по цих гірляндах так ходити. Серйозно, це класно, що цей острів тупо добавили. Серйозно, класно, що цей острів добавили, бо тоді, коли просто додавали дім Щелкунчика, именно не в лобі, бо в лобі, понятно, треба було додати дім Щелкунчика, це понятно, це не обговорюється, але треба було додати розробникам сюди дім Щелкунчика в лобі, а сюди додати, а сюди якраз цей острів, це вообще супер залетіло, блін. Це острова Щелкунчика чи що? Так чекайте, що я тут? Чекайте. Тут що можу? Чи мені постійно якась відображається якась фігня? Том. Що цей м'ячик тут робить? Це якийсь аномальний м'ячик. Окей, пацани, давайте. Мені трошки, звичайно, дід допоміг. Мені треба на гірлянди. Я, напевно, не доскакну до гірляндів, бо я би так зразу міг поїхати. Він десь там внизу ходить, той дідо. Ну, дякую. Я то, в принципі, діда не боюсь. Це мій дружочок, пацани, це мій дружочок-пирожочок. Новорічний мій дружочок-пирожочок, так як ви всі мої дружочки-пирожочки новорічні. Так, стоп, мені треба. О, what the fuck? Дивіться, цей дідо мені подарок кинув великий. Пацани, от просто люди тупо, хто не знає, де ця локація, вони тупо сюди не падають. Але як сюди впав, ну то це ще супер. Цю локацію. Так, let's go. 1 метр, шторм. Одна, точніше, одна минута, блін, я думаю, 1 метр. What the fuck. Зараз постараємося тут по максимуму швидко облутатися, щось тут по максимуму взяти, і потім ми вже будемо, бо там, бачите, там зона, вона, в принципі, ми ще маємо час. Ой, боже, яка це фестивальна атмосфера, ця ніч, боже, це тупо якась полярна ніч і сніжок. І сніжок, боже, пацани, якщо ви не граєте у Fortnite, прошу вас, ПЖ, заходіть в Fortnite, це не то, що я спонсорую Fortnite, чи що я взагалі, я не маю ніякої штуки такої спонсорської вкладені з епіками, тобто розробниками Fortnite. Подарочок, let's go, шукаємо, що тут у нас в цьому подарочку є. Окей, пушечка, давайте цей писік мені діду кину, я замість цього візьму. Ну, це взагалі то снайперка, нічого.
Так, давайте, боже, яка фестивальна атмосфера, яка фестивальна атмосфера. Давайте цю штучку беремо, її треба просто поламати, мені дадуть трошечки хоча б броні. І ХП, якщо б у мене не було ХП, а так у мене є ХП, так що все супер. Так, давайте ламаємо ці бочечки, ламаємо. Дідо, я тебе хочу зустріти, бо тебе цього діда просто візьме зараз і зона поглотити, все. Тобто, все, діду, давай, пока, пока, діду. Я те дуже люблю. Ну, в смислі, не люблю, так, в смислі, просто, ну, поважаю діда, коротше. Боже, мені треба зіплайн цей. Розумієш, що я можу трошки не успіти. Так, пацани, давайте, давайте, давайте. Стараємося не умерти в зоні. Стараємося не умерти в зоні. Так, я все одно не в зоні, тобто мені треба бігти. Ой! Давайте, давайте, let's go, let's go, let's go. Все, ну, на жаль, блін, діду, на жаль, зараз той дідо там, не знаю що, заховається в якийсь домик, та він, дідо, він там на тому острові живе постійно, а коли забирають розробниці, забирають ці острова, це капець як обідно стає. Але нічого, окей. Це фестивальна атмосфера, все. Тепер let's go. Я би пішов якусь, не знаю, блін, ну, коротше, погнали так по ситуації, подивився, мені треба вийти до якогось, не знаю, поселення, хоча б якогось, би я міг знайти якусь тачечку, би мені, понятно, було швидше пересуватись. Ну, але кажіть, скінчик прям класний такий скінчик. Така там антена. Окей, друзі. Ну, давайте пробуємо, пробуємо, пробуємо. Оце, мені здається, самий ідеальний план, щоби хоча б. Таке враження, що в мене хтось стріляв. От хто в мене стріляв? Let's go. О! Squad! What the fuck? Там два челік. Боже, я вже. Так, одно, ще один мінус. Божечко! Я один челік. What the fuck, чели? Я один з цілим з чотири людовим, ну, трошки не так виразився, але я один сквадом з чотирьох челіків розібрався. Пацани, от було у вас таке колись, що на тебе пішли чотири челіки? А чому мені сквад не дають? І, пацани, я граю, як завжди, в одиночку. Я з усіма розібрався. What the... Що це таке просто, друзі? Ну, ви виділи, який заміс був? Ну, понятно, ви ж, вони одне одного не стріляли, це був сквад, понятно, 4 людини сквад. Я навіть не знаю, чи вони ще мені хп знесли, а виглядали як челіки якісь добрі, бо вони скіни були. Понятно, якщо у них вже скіни якісь є, то вони, значить, трошки донатили в той Fortnite. Окей, пацани, хух, це було жорстко, це було жорстко. Жорсткий був заміс, але я побивав всіх чотирьох челіків.
Добре, що я не прийшов. Добре, от тепер головне правило Fortnite, яке я говорю я вам, каркар, каркар, <laughs> каркар, каркар, боже, яке говорю вам я, ніколи, якщо ви вбили чела і ви не впевнені, що нікого нема, не старайтеся нафармити собі кіл, то тупо його добити чела. Просто дивіться і вбивайте цього, а він уже там, походу, сам може померти. Так що, знаєте, якщо якийсь інший челік його доб'є, то це без проблеми. Мудрості від Каркара, значить. Ну, мені, в принципі, дивіться, у мене є аптеки, але мені, в принципі, 5 хп лічити так сильно не треба. Тому, боже, що я постійно чую, що по мені хтось стріляє. Але з попереднього моменту ми знаємо, що це може бути і правда, через те, що з попереднього моменту ви знаєте, що там було. Мені причулося, що хтось стрельнув, а потім там опинився 4 чоловіковий сквад, де були 4 чоловіка. Класно було, класно, класно, класно було. Все було дуже класно. Так, біжимо тоді, давайте якраз в зону. Уже приблизно знаємо, куди бігти. Не то, що знаємо, просто немає якогось такого розгубленості, а куди бігти, а туди во, а туди во. Бо на ці острова Щелкунчика я тепер під час зимнього фестивалю, напевно, постійно перелітати буду. На жаль, що він закінчиться прямо зразу, от буде зимній фестиваль, він якби починається, почався, точніше, 14 грудня і закінчився 2 січня. А того року він 2 січня. А того року він почався 13 грудня, але закінчився 3 січня. Тобто, де логіка? Поясніть мені, друзі. Де логіка починання цих зимніх фестивалів? Ну нічого, пацани, let's go, let's go, давайте. Ну, ми, в принципі, в зоні. Ну, але так, що ми тепер... О. Цей бро, походу, зараз може почати стріляти, так що я піду геть звідси. Не хочу злитися не на ігроках. Ні, вообще не хочу зливатися, вообще я хочу королівську перемогу тут оформити, батл Royal Win, так сказати, і все. Це був самий найкращий варіант для мене. Я би такий варіант хотів. Ну, хто би не хотів королівської побіди у Fortnite, але просто виділи, як я замісив склад з чотирьох людей. Тобто, я вже думав, мені просто піпяв буде. Прикол в тому, що у мене стільки золота, а я його нікуди не трачу. Жаль, жаль, жаль. О! What the fuck? Боже, броньку! Ніко. What the fuck, там два чи. Не один. Я б підлічився, пацани.
Фух. Так, давайте доб'ємо вже його нарешті. Пацики, заміс був прям офігеть який. Підбираємо пушку, тут хоча б якісь патрони є. Тут один челік чи другий. Боже, я вже 6 кілів нафармив, пацани. Я тепер кіл-кілер, коротше. Ну, в Fortnite, понятно, в Fortnite. Так, чекайте. Боже, тут я. Прикол в тому, що колись, по-моєму, ж ліміта дерева і цього всього не було, а прикол в тому, що я накупив 500. Сотку. Ось такі пироги, пацани. Ось такі пироги. Давайте тоді вип'ємо це зілля. Так, давайте п'ємо, п'ємо, п'ємо його. Тут нова система цих випивання зілля. Боже, боже, нашу аптечку використав. Ну добре, нехай буде у мене все вже по сотці. Нехай буде так, блін. Серйозно, я просто, пацани, увидів, що там челік строїться, я навіть не поняв, що він строїться, ну і почав у нього стріляти. А там вижу, ну, блін, заміс класний. От кажіть, напишіть, чи сподобався вам цей заміс, який там був. Це серйозно, це заміс, реально, я вам говорю. Там була ну, жестяк там, коротше, був. Просто тупо жестяк. Знаєте, пацани, може би ми пішли в ті гори новорічні? Ну, зимові точніше. What the fuck, та тут опять хтось є. Ну, йолки-палки, ну вибачайте, пацани, але. О! Пацани, боже! Це то, що я шукав! Пацани, я постійно Не ті. Пацани, ой, я маю вижити, я маю, все, я не роблю ніякі кіли, я не хочу фармити кіли. Я хочу залізти зараз на той острів Щелкунчика, пацани. Ви просто, я ж говорю, мені, ну, говорю серйозно, мені пишуть інсайдери з усяких там телеграм-каналів Fortnite, що добавили острів Щелкунчика. Я не розумію, про що. Я думаю, це добавили той острів. А тут літаючий острів, пацани, добавили. Йолки-моталки, я біжу тут. Острів Щелкунчика, ой, ну, дім Щелкунчика, привітай мене. Ой-ой-ой, пацики, і то, і то добавили. Це піпець. Я вже думаю, як я цей відос називати маю. Ну, ви, понятно, ви вже видите, як я його там назвав, але я ж записую його до того, як я назвав, я не придумую назву, бо така штука, як Fortnite, то тут все важко вгадати. Вообще все в Fortnite капець як важко вгадати. Давайте, пацани, я любою ціною маю тупо взяти і попасти на той острів. Любою ціною. Фух, пацани, божечко, це цей острів, ура, пацани! Ура, ми знайшли, ми знайшли, ми знайшли, йолки-палки. Ой, дивіться, яка тут дорожка. Просто подивіться на те, яка тут дорожка. Ні, це я не в ту сторону йду, це я трошки не в ту сторону йду. Ой. Ой. Щелкунчик! Що з тобою сталося?
Щелкунчику, що з тобою сталося? Чекайте, мені треба запам'ятати, де вообще ця. Де вообще. Я де тепер знаходжуся вообще-то? Ну, я тут знаходжуся, я тут знаходжуся. Тобто, пацани, божечко, ёлки-палки. Капець, тут все класно. Тут, мені здається, мали би бути якісь новорічні оружки. Раз це дім Щелкунчика, раз це тут все так класно. Тут мали б бути якісь новорічні оружечки. Чи супер попало? Чекайте, там є якась новорічна оружка? Ні, там тупо бінти, мені бінтів не треба. Дайте патрики беремо, патрики. Може, патрони патриками. Пацани, якщо я зараз зможу взяти ці сноуборди, це буде просто капець. Та ёлки, я думав, лижі зараз сноуборди, покатаємося з вами на лижах, на сноуборди. Боже, це все капець як гарно оформлено, пацани. Нарешті, слава Богу, слава Богу, добавили цей острів Щелкунчика. Тільки чого я наверх піднятися не можу? Help me, please, люди. Боже, тут уже якась дивна фігня. А хочу тупо попасти на острів Щелкунчика. Ну, именно. Чого я вон додому ще? А, поняв, боже, пацани, яке я тупориле, можна так сказати, вибачаюсь. Мені треба так скакнути, а тепер мені. Так, там ще чел якийсь. Пофіг. Зайдемо в дім Щелкунчика. Добрий день, добрий вечір. Я закрию двері. Ялиночка, ура! Тут лутав. Ой, снігомет, снігомет, пацани, боже, це снігомет, ура! Тут кухня, дивіться, вони тут пряники готують. Божечко, пацани, яка новорічна атмосфера. От я би спеціально, я би, блін, не знаю, яке бабло би потратив, але би просто собі купити такий десь, просто, бо в мене є дім, де я живу, я, в принципі, в домі живу ж. Але, пацани, просто я би собі купив такий десь дім прям в горах, в сніжних горах, де постійно сніг. Я би собі купив тупо там дім і тупо відмічав там Новий рік, пацани. І так би само собі продекорував цей дім як дім Щелкунчика. What the fuck? Боже, пацани, четверте місце, йокали мене. Так близько було, але якраз цей чел, я ж думаю, де він є, а я тут стою тупо як тупорилий на місці. Ну, пацани, серйозно, каточка була жорстка. Ми знайшли нарешті цей дім Щелкунчика, ми знайшли ці острова. Тепер я вже буду сумніватися, куди мені літати. Чи літати на ті зимні острова, чи мені літати додому Щелкунчика. Швидше всього, я би літав навіть додому Щелкунчика. Але, пацани, дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Ця катка була серйозно жорстка. Я зробив, по-моєму, 6 чи 7 кілів. От напишіть в коментах, бо я серйозно забув. Ну, а може, я сам прийду. О, пацани, Society.
Чекайте, а в чому прикол цієї штучки? Claim, окей. Дивіться, пацани, тільки ми ще не закінчимо. Пацани, ну мені якісь дали штучки непонятно які, я знаєте, що собі візьму? Я візьму собі новорічну сумочку, новорічну справжню сумочку. Окей, друзі, тому дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока.